Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2020-2021 років. 17 жовтня 2020 рік. Матч чемпіоната України. Львівський Рух у себе вдома у Львові на арені Львів. Команда приймає Динамо Київ Мірча Луческу 0-2. Кияні перемагають. Карлос Де Пена та Жерсон Родрігес забивали переможні м'ячі за Динамо. Ну, давайте, друзі, пригадаємо цей матч по порядку. Федик, головний тренер львівського Руха. 4-1-4-1 стартова розстановка львів'ян. Бандура у воротах, пара центральних захисників Стеманкович, Дуц, Гліха, Капина по флангах, Мартинюк опорний півзахисник, Брікнер, Русін атакувальні півзахисники, Клімчук, Бойчук по флангах та Кондраков у нападі. Це стартова розстановка Руха. Динамо Київ, главный тренер команди Мірча Луческу. Георгій Бущан в воротах, пара центральних захисників Ілля Забарний, Денис Попов, Віталій Миколенко, Александр Караваев по флангах, Коля Шапаренко, Сергей Сидорчук, опорные полузащитники, Віталій Буяльський, да, атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Карлос Де Пена по флангах та Владислав Супряга у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол, про сам поєдинок. А кияні, друзі, заволоділи територіальною ініціативою, більше володіли м'ячем, більше атакували, створювали моментів. Ось пригадується, дуже хороша атака пройшла у київського Динамо. Десь так на хвилині так 18, якщо не помиляюся, атака проходить у київського Динамо. Хороша атака, Віталій Буяльський отримує м'яч від Олександра Караваєва, який підключається по правому флангу. Ні, це був Супряга, Супряга зміщиться, Супряга, Супряга, удар на місці, ворота Руха в ближньому куті рятує свою команду від пропущеного м'яча. Дуже хороший момент створює київський Динамо. Кияні продовжували атакувати. Ось був момент у Супряги. І потім ще непогані проходили атаки у київського Динамо. Причому атаки проходили доволі таки непогані. Більше кияні м'ячем володіли. Ну і, друзі, в кінці та кінців ось вона, 30-та хвилина матчу, кияні виграють боротьбу, Віктор Циганков. Дуже здорово приймає м'яч, 15 номер київського Динамо, шикарна передача, ДП на удар, гол! Карлос Де Пена уникає офсайду на 30-й хвилині матчу, переправляє м'яч в сітку воріт львівського Руха. Гольову передачу до свого пасіва записав Віктор Циганков, який просто шикарно розібрався в ситуації, виграв боротьбу у центрального, ну не у центрального захисника, там виграв боротьбу Якщо не помиляюсь, то у правого захисника Гліхи, якщо не помиляюсь, ні, не у Гліхи, у Капини, да, у Капини. Дуже здорово Віктор Циганков обіграв Капину, да, дуже здорово то вдалося відповідно обіграти Капіну. І справді, там дуже здорово, і справді Віктор Циганков зіграв, побачив Депену, віддав шикарну передачу, Карлос Депена забиває. Перший тайм на цьому завершується, Динамо Київ перемагає. Взагалі, якщо брати статистику окремо першого тайму, що ми з вами, друзі, маємо? 2-6 по ударах по воротах, перевага київського Динамо, 2-4 за ударами в площину, також було, знаєте, перевага київського Динамо, 4-0 за кутовими, перевага Динамо Київ, 1-1 по офсайдах, 10-9 порушення правил, більше порушували правила трішки львів'яни, одна була жовта картка показана. І 31 на 69, тобто 31% львівська команда була на м'ячі, кияні були аж 69% на м'ячі. Тобто кияні домінували і по ділу, відповідно, перший тайм виграють. Другий тайм у Руха, по-перше, вийде Федорчук, Притула, Мисі, Кухаревич. У київського Динамо вийде Томаш Кендзьора, Жерсон Родрігес, Беньямін Вербіч та Владимир Шепелєв. Вийдуть у київського Динамо на другий тайм. Якщо перший тайм, якщо перевага київського Динамо була прям дуже-дуже високою, да, і за володінням м'ячем, і за ударами по воротах, то другий тайм, в принципі, я вам хочу сказати, що плюс-мінус можна вважати справді рівним. Статистику я потім продиктую. 54 матч, Динамо Київ атакує, Депена підключає дуже здорово, Миколенко, Віталій Миколенко, простріл, удар! Від Супряги, вратар, ні, там Віталій Буяльський, Віталій Буяльський з ударної позиції пробивав, Віталій Буяльський, не забив Віталій Буяльський, дуже здорово Віталій Миколенко віддавав передачу на Віталія Буяльського, Віталій Буяльський не зміг свою нагоду реалізувати. На 69-й хвилині матчу київського Динамо ще один непоганий шанс виникає, коли хорош пройшла атака у київського Динамо, набирає хід. Здорово, передача, момент! Буяльський удар з розворота і м'яч влучає в сітку з зовнішнього боку, якщо не помиляюся, то це був Віталій Буяльський. Хороший момент у Віталія Буяльського виникає, але киянам не вдалося його реалізувати. Ну і в кінці кінців, в принципі, кінцівка матчу була нелегкою для киян. Все-таки львів'яни програвали з мінімальним рахунком 1-0, і шанси у львівської команди залишалися. Але ось на 90 плюс першій хвилині кияні проводять свою атаку. Хороша передача від Шапаренка. Циганков підключає Кендзьору, простріл, Родрігес, Жерсон, Родрігес, удар, гол! Жерсон Родрігес забил гол. Забил гол. Жерсон Родрігес. Після того, як Віктор Циганков шикарно підключив Томаша Кіндзьору по правому флангу, і Томаш Кіндзьора шикарний пас виконує. І Депена, перепрошую, не Депена, а Жерсон Родрігес там пробил с разворота. Нанес сильный такой, знаете, плотный, сильный удар вышел у люксембургца. Ну і 0-2 стає рахунок. Кияні обігрують львівський Рух в рамках чемпіонату України сезону 2021 17 жовтня во Львові 0-2. Кияні перемагають Рух, голів Карлоса Депена та Жерсона Родрігеса вистачило киянам для того, щоб здобути перемогу. Хоча, знаєте, друзі, ось якщо брати статистику другого тайму, дивіться, 6-6 по ударах по воротах, 2-3 за ударами в площину. Трішки перевага у київського «Динамо», володіння м'ячем 42 на 58. Також 1-2 за кутовими, трішки більше їх було у «Динамо», 0-2 по офсайдах, більше офсайдів у «Динамо», 10-5 за порушеннями правилами, одна жовта картка у другому таймі була у Руха. Всього у львів'ян їх було дві. Мартинюк та Клімчук їх отримали. Тобто, якщо перший тайм володіння там у «Динамо» за 69% і ударів було більше, да, то ось якраз то вже в другому таймі володіння, в принципі, 58 на 42 по ударах рівновага. Але все одно, знаєте, друзі, у киян було побільше моментів. Але все-таки львів'яни, знаєте, Рух трималася інтрига, і команда Рух могла відігратися. Хоча, друзі, як таких-то явних моментів все-таки, знаєте, гольових у львовської команди Рух все-таки, я вважаю, не було, але небезпечні, друзі, знаєте, підходи все-таки були. Ну і, друзі, підсумкова статистика. 8-12 за ударами по воротах перевага київського «Динамо», 7-4 за ударами в площину також перевага у киян. За кутовими 6-1 перевага «Динамо», 3 офсайди у киян, 1 офсайд у львів'ян. 20 порушень правил у львівського Руха, 2 жовті картки, у київського «Динамо» 14 порушень правил. Володіння м'ячем 64 на 36. Друзі, тобто «Динамо Київ» володіло 64% контролю, Рух 36. То володіння вище у «Динамо», ударів по воротах більше у київського «Динамо», більше кутових, більше ударів в ствір, більше моментів. І, в принципі, якщо підводити такий підсумок того матча, то я вважаю, що київське «Динамо» Мірчі Луческу здобуває заслужену перемогу, але браво львівському Руху. Команда з Львова хороший бій показала. Хороший бій показала київському «Динамо». Але кияні перемагають по ділу. Голів Карлоса Депена та Жерсона Родрігеса для перемоги київському «Динамо» вистачило.
Тож, друзі, пригадали ми цей поєдинок. Це в нас, друзі, був матч чемпіоната України. Сезон 2020-2021 годов. 17 жовтня 2020 рік у Львові на арені Львів. Львівський Рух приймає Динамо Київ Мірчі Луческу 2-0. Динамо Київ обігрує Рух завдяки голам Карлоса Депени та Жерсона Родрігеса. Друзі, побажаємо львівському Руху добра. Київському Динамо побажаємо, друзі, добра. Тобто бажаємо, друзі, обом командам тільки добра. Вам, друзі, від щирого серця я хочу побажати тільки добра, щастя. Найголовне, друзі, ви знаєте, ви найголовне, друзі, будьте щасливими, бережіть себе. Я вам, друзі, від щирого серця тільки щастя, друзі, бажаю. Найголовне, будьте щасливі. Усім до побачення. Всім пока і будьте, друзі, щасливі. Всім пока.